Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Добрий день вам, люди добрі! Рада вітати вас у своїй хаті. Сьогодні святкуємо у дружній родині. Різдво та Новий рік йде нині. Запрошую вас усіх у гості. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. Колядувати саме час, тож просимо до хати вас.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні, танцюють круглі ялинки.
І співаємо пісні.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Дякую вам, колядники милі, що добро і радість принесли у дім. Майже все готове до свята. В хаті пахне кутя й хліб, вогник у печі горить, та чогось не вистачає. На ялинці прикрас немає. Допоможіть прикрасити ялинку. Гра «Прикрась ялинку». Коли ми побачимо з вами ялинкову іграшку, ми будемо плескати. А коли побачимо те, чим не прикрашають ялинку, плескати не будемо. Почнімо!
Молодці! Тепер і ялинка гарна в хаті, тож готові святкувати, Різдво та Новий рік зустрічати.
Сніг іде веселий день, і співаємо пісень. На ялинці 100 прикрасів, лісова красуня наша. Дід Мороз йде на свято і Снігурочку веде.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю. Там овочки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч хороші, то полова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
З Різдвом та Новим роком всіх вітаємо, вам щастя й здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Новим роком та Різдво.